Всім привіт! Я Саша, це Христофорівська бібліотека Філія, книжковий клуб. І сьогодні ми поговоримо про творчість Майн Ріда, про роман «Вершник без голови». «Вершник без голови» – це не просто роман, це як американські гірки, тільки без ременів безпеки. Я читаю, все спокійно, і раптом «Що?! Дитина перелякалася, сусіди перехрестилися, а я гортаю сторінки з таким виглядом, наче шукаю кнопку перемотати назад. Сюжет складний, а сюжетні повороти такі, як ями на українських дорогах. Не очікуєш, як вилітаєш з крісла. Але я маю бути чесною. Періодично читати цей роман просто фізично боляче. Через такі моменти, як, наприклад, плантатор Пойндекстер раз на місяць профілактично б'є своїх рабів. Профілактично. Як вітаміни, тільки садизм. А, а його дочка Луїза така гарна, така хороша пані, вона вже звикла думати вголос, адже дивиться на свою служницю як на меблі. Дивиться на служницю як на меблі. Читаєш це і розумієш, що якщо в цій книзі десь з'явиться вбивця, то ти ще подумаєш, за кого ти будеш вболівати. А ще є місця просто з класикою гумору. Тридцятирічний юнак. Ну, це наче, наче розквіт життя, все так прекрасно. І буквально через дві сторінки вже не молода двадцятирічна жінка. Ну, все, ховаємо все в скриню, це все вже все зав'яло. Ех, це неприємно. Отже, сюжет цього роману наступний. Багатий плантатор Вудлі Пойндекстер разом зі своєю дочкою, своїм сином та токсичним племінником вирушають до нового маєтку Каса дель Корво. Що доїхати не вспіли, а вже встрягли в пригоду. Вони заблукали. Знаєте, воно ж в лісі, як і в Ікеа, ходиш, ходиш, а виходу немає, і вже, здавалося б, відчай. Але тут з'являється він. Молодий чоловік на красивому коні, в сомбреро, звісно, красунчик, як же в романі без красунчика, під'їжджає до них і допомагає. І бачить з карети, визирають очі, і, звісно, закохується в цю ж секунду. Вона, Луїза Пойндекстер, визирає з карети так тихесенько, бачить його, і тут же любов. Вона вже готова вишивати його ініціали на наволочках.
Наступна сцена – це прийом у маєтку Каса дель Корво. Все чудово, всі п'ють, гуляють, і тут знову з'являється він і привозить до Луїзи шляхетного, красивого коня, і не простого, а плямистого. І вона вже любить цього коня, любить Моріса, так звуть нашого головного героя. І здавалося б, типова романтична історія, але ні. Тут є він, Колхаун, який хоче Луїзу собі. Йому ця вся ситуація не подобається, тому коли вони з Морісом зустрічаються в барі, Колхаун вигукує досить расистський тост, і в результаті стається дуель. Наш головний герой Моріс Джеральд перемагає у дуелі, але не добиває Колхауна, бо ж герої вони такі. І здавалося б, уже все добре, все рівно, але раптом Моріс Джеральд зникає. Ніхто не знає, де він, а в лісі з'являється він, вершник без голови. Деякі кажуть, що це привид, деякі, що сам диявол, деякі кажуть, що це просто опудало, а я читаю і надіюсь, хоч би не ще один расист. Хто ж цей вершник без голови? Куди подівся Моріс Джеральд? Не скажу, адже забирати у вас це задоволення – це все одно, що спойлерити фінал серіалу, який ви тільки почали дивитися. Отож, читайте, кричіть що, переживайте, засуджуйте персонажів, адже вони цього варті. Читайте з нами і побачимось!